Всім привіт! Сьогодні ми будемо прибирати ялинку. Вона отака. От. Зараз я тут поставлю вас десь поближче, щоб ви все бачили. Во. Зараз буду при вас прибирати ялинку. Во. Вона. Е, зараз ми неї будемо прибирати вже. Бо вже ж новий рік кінчився, вже неї треба пора прибирати. Знімаю такі прищепочки з ялинки. І отаку шапочку. Ми в школі таку робили. І, і знімаємо е, ба- е, таку іграшку і таку. І, надо, і треба зняти отаку іграшку. Ну, отака гарна країна. І ось ще. Пес Патрон, пес Патрон, хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон. Ще така червона. У мене така подружка є, яка дуже любить червоний колір. То вона попросила одну ігрушку не дати червону. Така золота. М. Ще одна червона. Боже, скільки, скільки тут червоних, ще рожеві. О, така ще знімала. Отака бомба, яка буде летіти на Росію. Ще отакий рожевий. Ще рожевий. І наша, і наша мрія. У-у-у. Ми тут поки що складаємо. І отаку ще синю, синю і ще рожеву. Зелененьку. Ой, скільки тут зелен... сірого. Зняли зелену. О, ще золота одненька така. Зняли. І ще сіра. Вже нічого нема? Нема. О. Мені таке нравиться, тому що е, вони завжди в мене на, на цій ялинки кожного року. Така мишура. Треба знімати. Ой, як я неї розкручу.
Іди, знімай. Знімай, знімай. Що мене мама заставить прибирати потім усе, що під, після ялинки нападає. Все, мішуру зняли. Поклади неї поки що в сторону, ну в цю сторону, щоб там не собиралося. І саме головне знімаємо верхушку. Колокольчик такий м'який дуже, гарний. І гірлянду. Хоч я зараз покажу, як вона світиться. Розматуємо її. Сьогодні субота, і я вирішив сьогодні прибирати ялинку. Бо вже нема чим зайнятися, новий рік прийшов. Треба ялинку прибирати. Все, отак гірлянду, чашку там замотав я. Як мені ще тепер розмотувати? Розмотуємо, розмотуємо, розмотуємо. Надіюсь, це відео дуже лайків багато набере. Я тут стараюся, розмотую. Ставте вподобайку. Ой, ой-ой-ой. Як тут прибрати? Запуталась. Надіюсь, не получу ні від кого. Ну так. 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 Боже, що я делаю? Ти вообще? Я вже згубився. Ой, замазано яке. Е, е, в нас е, в школі підвал помінявся. Бо ці підвали були затоплені, затоплені, і вже, вже ми не знали. Вже директорка наша вирішила, щоб ми перейшли в інший ці, кабінет, в інший підвал. Там з, з кожного боку дверця до підвала. Боже, ялинка, як мені розпутати? Багато людей дивиться. Ой. Якась проблемка, проблемка, проблемка. Що це багата проблемка?
О, як замоталося то все це. Як воно там? Так. А, все ясно. Боже, як мені його відмотати? Може, ви знаєте якийсь лайфхак, щоб відматувати? Мені вже кожного року так тяжко це відматувати. О, почалося. Знову замоталося. Валяється під ногами, тільки падаю. Ой, бачу, це не цікаво. Та що? Тяжко розмотую все. Хочеться. Як вам? Тяжко вам на Новий рік? Ча, ча, як вам тяжкіше? Розмо... Собирати ялинки чи е, прикрашувати? Пишіть по коментах. Мені от розмотувати, бо ці гірлянди. Зараз спробуємо такий спосіб. О, невже ж вийшло. Чудо совершилося. Вот. І тепер збираємо саму ялинку. Отак. Пишіть, чи я правильно збираю. Отак помаленьку пішли. Раз, два. Ну, яка, скажи, пишіть в коментарях, яка у вас ялинка стоїть. Жива чи іскусственна? У мене от іскусственна, як бачите.
Е, я, якщо е, я відкрив сторінку, щоб вас цікавити. Дуже нравиться це робити. Так міняти. Як мені це робити? Ой. Ну, я вже розучився. Я не знаю, чи його там треба збирати оце. А, воно розбирається. Ой, боже. Вот. Вроде би зібрали. Покладемо тут збоку. Зараз я прийду. Все, я прийшов. Оця коробка буде для іграшок. Так, помаленьку, ви можете запитатися в коментарях, який мій улюблений колір. Щоб вас було бачити, отак. Раз, іграшка, два, іграшка. Я буду все по кольорам збирати. Кидати. Рожевих нема. Тепер червоненький беремо. Боже. Гірлянда це чудо. Чудо. Розмоту. Надіюсь, ви будете мене дивитися. Сьогодні ще одне відео вийде. Люди, більше підписочок і будемо більше бачитися. О, вже червоні кинув. Тепер кидаємо сіренькі. Все, сіреньких нема? Та нема. Тепер синенькі. Ще трохи там буде вам видно іграшки. Тепер зелененькі такі.
Не видно вам ще. Такі тепер іграшки золоті. І отакі. Тільки отакі вже буду отдельно класти, отакі українські. Бо їх треба берегти. Особливо мрію. Кажуть, що мрія вже злетіла ж або повернулася вже. Мрія поладила вже. Колокольчик. Знаєте, його теж отдельно. Це все буде. І гірлянду, саме тяжке. Зараз я ще й для гірлянди коробку принесу. А ні, неї можна змотати. Зараз я неї виправлю. У, тут роботи і роботи. Тільки хтось розплутаю неї вже таким способом. Вже бачу за це, за це відео це. О, щось почало. Не знаю, чи я розпутала. Ой, вже за кадром вийшов. О, мені тут. Ну, я же не известный блогер. Надіюсь, якщо ви на мене будете підписуватися, то я буду на, на, другу, на другу зиму буду допомагати вам збирати, буду знімати, як я збираю ялинку цю. Надіюсь, ви подивитеся відео у дві тисячі двадцять п'ятому і будете знати, яку ялинку буду я наряжати. Тільки підпишіться. Мені тільки, тільки п'ятдесят підписників. І все. Далі я там як хочете. Мені тільки для, для вас ефірчики делать. Прикольно. Не знаю, що я з гірлянди роблю. Ну добре, цю гірлянду вже розмотувати добре, не будемо. Оце зберемо. Оп, оп, оп. Мішура, оп.
Оп. Оп. Оп. Оп. Оп. Оп. Пішов ура. Оп. Почекайте мене, будь ласка. Ну, цю шапочку теж покладемо, бачу. І оці іграшки, думаю, хай будуть там. Оці всі іграшки буду зберігати для своєї ялиночки, щоб не шукати і не забути, чим ми будемо прикрашати на другий рік. Може, на другий рік ще якісь іграшки появляться цікаві. Ну, ці ялинку я вже соберу так. В пакет зараз принесу. Сьогодні субота, я вирішив е, збирати ялинку, тому що вже рік пройшов, ну, дві тисячі двадцять четвертий, і вже бачу, вже моя сусідка прибрала ялинку. Зараз піду.
Але ви мені все розпишіть, я
Дивіться, в мене е, і поки що ялинка хай там лежить, бо я ще пакет мені шукають. Во. Це мій друг на Новий рік. Він завжди зі мною празднує всі свята. І я завжди, коли його достаю на зиму, я завжди його обнімаю. І, і я його називаю Петя. Ну, а раніше називав Іван. А тепер це Петя. Помаши. О, привіт всім. І ще мені на день народження по... Мені на день народження подарували о, одну іграшку. Зараз покажу. Ще одну. На жаль, вона не в цій кімнаті, але я можу показати вам таку картину. Е, мені на день народження подарили, я неї з мозаїки е, наклеїв все. Такі е, маленькі штучки, такі наклейки, я обклеював їх. Гарно? Чи ні? Пишіть в коментарях. Можете писати, що хочеш в коментарях. Говоріть, в кого є маленька ялиночка. В мене просто одна ялиночка в моїй кімнаті, друга ялиночка в залі по традиції, а третя ялиночка В цій комнаті стояла. Але я цю ялиночку з моєї комнати виніс, в залі буду. Бо в мене там трохи неполадки. Я, я тут бачу більше пространства, я тут розбираю. А ту ялинку розбирає моя мама. Ну, бачу ялинку, я через трохи буду упаковувати. Мені зараз тільки пакет якийсь я візьму. Ось зараз мене кличе, що пакет взяти, і я заберу ну, цю ялиночку. Добре? Ждіть мене.
Що я ще не маю часу на пакети. Вона буде десь тут лежати з усіма. Тільки треба розібратися треба. А то що за ялинка? А що це? Ну що?
А, і ще. В мене є такі от дві ялиночки маленької. Я їх не бачив, що в мене такі є. Я тільки побачив, коли мама складала ці. Отака маленька. Дивіться, можете писати в коментарях, в яку я можу ялиночку брати на другий рік. Ну, мені кажеться, оця мені більше подобається. Вона така середненька, гарненька. Ця, ну, ця нормальненька. Ну, ця мені теж подобається, тільки е, цю можна ялиночку поставити десь в моїй комнаті бабусі. Бо я неї там в перші дні, коли ми ставили ялинку, прикраша, прикрашався. Ну, там в неї є така полочка, і там я гірлянди розкладала. І, і все було добре. Такі я, ялиночки, я їх ніколи не бачив. Я, я пам'ятаю, що в мене були якісь ялиночки, але я вже забув дві тисячі двадцять третього. Е, і во, я вже про їх забув і ось у дві тисячі двадцять четвертому зайшов. Бо, ні, в дві тисячі двадцять третьому я не ставив ялинку, коли празднували, тому що не знайшли. Не знайшли. Я трохи розстроївся. Тому що ця ялинка, знаєте, де була? Ось такою великою, десь там внутрі запихалася. І ми неї шукали, а вже на дві тисячі двадцять четвертий знайшли. Ну, я їх зараз занесу. Ну, хай постоють для красоти отут збоку. Бачу, вони гарненькі такі.
Певно, в мене в цьому, в цьому, в цьому, в мене тут.
Ой, добре, зараз почекай, ти бачиш, в мене все заплутано.
Коротше, я, мені пакет ще не дали, тому що він якийсь замалий для тої ялинки. Коротше, як кажуть, чому е, цього року е, рік, е, чому, е, нічого вже. Е, мені чомусь подобається ця маленька, бо вона мені така, ну, на другий рік е, бабусі моєї дідуся мене поставити таку маленьку, бо така ялинка трохи завелика. Оце мені подобається якраз. У мене от сусідки є комодик такий, і така ялинка стояла в неї. А у мене на в комнаті стояла вона на, так, на такому шкафчику прикольному білому. Коротше, підписуйтеся на мене. Ну, чи, чи, чи давайте ви пишіть в коментарях, чи, ну, яку ялинку. Це ж не мені рішати вам. Пакет зараз я візьму. Ви можете зараз е, дивитися. Ви можете зараз, е, коротше, е, ви почекаєте мене зараз, бо я вже багато разів виходив, а з вами може поігратися друг Веся. Ви можете якісь, може, ви можете щось йому. Він так буде стояти. Поки що. Ай, ні, він не хоче тут стояти. Зараз прийду. Секундочку.
Її чоловік Олександр зустрічався із Світланою. І саме він був батьком. І бабуся була права, що він навіть не підозрював про свою батьківство. В цей момент Поліна відчула, як саме вона вже Поліна вирішила також перейти до злочину, і Світлана Через деякий час Поліна змогла забрати їх до себе, на ній були їхні городські речі.
Отакий.
Недалеко. Так мені сподобалося.
Все, я прийшов. Тепер я нікуди не буду йти від вас. О, пакет. Надіюсь, як ви думаєте, ялинка поміститься? Я думаю, поміститься. Вона з розміром цього. Беремо ялинку. Ну, не знаю. Щось вона, мені кажеться, завелика. Для цього всього. Оп. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Нормально, ми таке завжди там пакет наверх, отакий ще один. І закриваємо, скотчем обматуємо. І ці, ці штучки туди. Ну, кладемо. Ну, ви не забудьте писати коментарі. І все. Бувайте! До зустрічі!